Кожна людина може отримати спасіння.
Це чудо того, що Бог наблизився до людини.
Як людині прийняти Ісуса? Потрібно йти до церкви, чи можна це зробити вдома?
Бог пробачає тільки той гріх, який людина сповідує. І Біблія нас говорить про те, що якщо людина спіткнулася і впала, вона має завжди шанс прийти до Бога.
Деякі люди вважають, що найбільший гріх – це поламати свою віру.
Так.
І тому для них це змінити конфесію, це, по суті, вчинити цей найстрашніший гріх своєї віри.
Коли людина отримала спасаючу віру, вона стала спасенною, дитиною Божою, тоді Біблія говорить про сходинки віри, які вона має, має можливість досягати. Що якщо тільки людина робить крок до Бога, якщо вона тільки починає шукати, рухатися в сторону до Бога, Бог своєї любові до неї, Він приходить і відкриває їй себе настільки, наскільки вона довіряє йому.
Вітаннячко всім, це рубрика «Простими словами про важливе». І напередодні Різдва, коли весь світ святкує народження Божого Сина, давайте поговоримо про щось важливе і вічне. Олександре, які сьогодні історичні факти говорять про те, що справді така особистість, як Ісус Христос, була на землі?
Історія багато говорить про те, що Ісус Христос як особа була на землі. Про нього згадується багато істориків того часу, Йосиф Флавій і інші, вони говорили про те, що Ісус Христос був на землі, звершував чуда. Крім цього, найбільше, напевно, пояснень або доказ все-таки є Євангелія, яка говорить і вказує на конкретні місця, на конкретні дати, згадує конкретні імена і доводить про те, що Ісус Христос, Він був і Він перебував як особистість.
Для чого взагалі прийшов Ісус на землю? Для чого Бог послав свого Сина?
Якби Ісус Христос не прийшов, нічого не відбулося. Але що відбулося, відбулося завдяки тому, що Він прийшов перше? Він прийшов тому, що люди згрішили. І потрібно було комусь вибавити людей із залежності від гріха. Це міг зробити тільки один. Це міг зробити тільки той, перед ким люди згрішили. Ми можемо вибачитися персонально перед кимось і принести вину персонально. Ти не можеш сказати, що будь-хтось передав, що він вибачається за свій вчинок. Тому Ісус Христос прийшов для того, щоб наблизити нас до Бога і Бога наблизити до нас. Він прийшов, тому що Він любить людину. Він прийшов для того, щоб зруйнувати всі плани диявола на землю. Він прийшов, щоб повернути те, що було втрачене в попередній стан.
Він приніс для нас Євангелію і спасіння. Тому Різдво і народження Ісуса Христа – це те, без чого нема взагалі християнства і сенсу. Він прийшов для того, щоб людина мала можливість прийти до Бога. І саме важливе, щоб зробити це, йому треба було взяти людське тіло. Без цього немає Євангелії. Без цього немає Воскресіння. Без цього немає спасіння. Тому він змушений був прийти для того, щоб сьогодні ми мали спасіння.
Кожна людина може отримати спасіння.
Звичайно, Біблія вчить нас про те, що спасіння – це є Божий подарунок. Незалежно від раси, від кольору шкіри, незалежно в якій країні людина живе, в якому соціальному статусі, де би вона народилася, абсолютно, не, абсолютно це не має нічого, е, не, не пов'язано.
Незалежно від минулого?
Кожна людина, яка вірить в Боже Слово і вірить в Ісуса Христа, вона отримує спасіння через Ісуса Христа. Тому що Біблія говорить нам про те, що нема ні в кому іншому спасіння, як тільки в Ісусі Христі. І навіть коли Ісус Христос, виходячи після того, як Він прийняв святе водне хрещення по вірі, то підтвердження в тому, Він почув голос з неба, який сказав: це син мій улюблений, в якому є моє благовоління, його слухайте. Вся Біблія, вона направляє і спрямовує наш погляд і нашу віру тільки на Ісуса Христа. Тому що Він єдиний той, який може дарувати людині життя вічне.
А ви сказали, що кожній людині, без винятку.
Звичайно.
Як людині прийняти Ісуса? Потрібно йти до церкви? Чи можна це зробити вдома? Як це практично?
Дивіться, віра – це досить персональне. Ми не можемо назвати якусь конфесію чи якусь віру правильніше чи менш правильніше. Бог відкривається людині по вірі її пізнання. Наскільки, люд... наскільки людина шукає Бога, настільки Бог відкриває людині себе. Тому найперше і найважливіше, напевно, що може людина зробити на землі, це зрозуміти Бога. І це відкривається якраз в Ісусі Христі. Розуміючи Ісуса Христа, людина наближається до Бога незалежно, де вона знаходиться. Кожна людина, яка шукає Бога, Біблія каже так, що той, хто шукає мене, він знайде. І друге, що Біблія говорить про те, що якщо людина звертається до нього, до Господа Бога, то він її ніколи не відштовхне. Тобто в нас є відкрите, в нас є аргумент, в нас є доводи, в нас є біблійна підстава, Слово Боже про те, що якщо тільки людина робить крок до Бога, якщо вона тільки починає шукати, рухатися в сторону до Бога, Бог своєї любові до неї, Він приходить і відкриває їй себе настільки, наскільки вона довіряє йому. Коли прийшов Ісус Христос, взявши людське тіло, і цим самим Він переміг гріх, Він не каже просто «зроби одне, інше, третє, і ти досягнеш чогось». Він каже «Я є дорога, я є правда, я є життя». Тому кожна людина, незалежно де, вона може прийняти ось це життя, іти цією дорогою. Дуже просто. Звернутися до нього в молитві по вірі.
Кожна конфесія навчає по-різному молитися. А як навчає Біблія? Що треба казати? Які слова? Скажіть.
Мені подобається один, один момент, згадав одну жінку, благочестиву жінку, яка молилася до Бога. Ім'я її Анна. В неї був дуже добрий чоловік, він виконував всі обряди того часу, приходив до Єрусалиму, і вона прийшла з ним, виконала абсолютно все. Але навіть при тому виконанні всіх правил, які були приписані, і вони бездоганно це робили, вона мала тугу і на серці, і щось гнітило її. І вона заходить до храму, схиляє свої коліна і починає розповідати Богу своє серце. І коли вона зробила це, Бог почув її молитву, хоча люди її засудили. Але вона відкрила Богу своє серце. І Бог дав відповідь на її молитву. Бог пробачає тільки той гріх, який людина сповідує, який людина проговарює, яка людина визнає.
Угу. Визнає. Угу.
Тобто, що це означає? Це означає, що людина розуміє, усвідомлює, що вона неправильно поступає. Але цього мало, це ще не є покаяння. Людина починає сумувати про те, що вона скоїла, але це також не є покаяння. Юда, ми знаємо, сумував за свій вчинок. Він розкаявся, він навіть віддав кошти. Але життя його не змінилося.
Тому в покаянні повинно відбутися три важливих моменти: емоційний, інтелектуальний і вольовий. А справжнє покаяння, воно говорить по-іншому. Я починаю ненавидити гріх. Мені гріх або погані речі стають недобрими. Якщо я раніше рухався до цього, якщо мені хотілося цього, якщо я це робив, то сьогодні я розумію, що я починаю це не любити. Оце процес відродженої людини. Їй починає не подобатись гріх, а починає подобатись виконувати волю Божу, шукати Божу волю, шукати спільність з людьми, які, які люблять Бога.
Угу. Деякі люди вважають, що найбільший гріх – це поламати свою віру.
Так.
І тому для них це змінити конфесію, це, по суті, вчинити цей найстрашніший гріх. Чи може людина не, не змінювати віру своїх батьків, але прийняти Ісуса в своє серце і залишитись в своїй конфесії?
Ну, а зміна віри досить цікаво звучить. Ну, Біблія взагалі нічого не говорить про, так би мовити, зміну віри батьків. Ві... Такого поняття, як віри батьків, немає, я так думаю.
В Біблії такого не написано.
Ну, я не зустрічав.
Угу.
Я знаю, що є віра одна, є один Господь.
І Бог один. Да.
І тому незалежно в якій є конфесії, я вірю, що в кожній конфесії є люди, які народжені згори, тобто від води і духа, які зустрілися персонально, особисто з Господом, тому що, власне, Різдво це і є. Це чудо того, що Бог наблизився до людини. Якщо раніше це неможливо було, то завдяки Ісусу Христу це стає можливим. Тому я вірю, що в кожній конфесії будуть люди, які будуть спасенними.
Угу.
І це питання більш, напевно, до Бога спасіння, тому що Він визначає спасіння, Він буде відкривати книгу, Він буде читати.
Угу.
Ми просто можемо взагалом сказати, як підійти до цього ближче. Тому я би задав таке запитання. А скажіть, будь ласка, апостол Павло, який був єврей, який досить ретельно досліджував Біблію, закінчив найвищі заклади того часу. Він був фарисей із фарисеїв, мав дуже гарний родовід, мав досить, досить потужну підставу і сильну віру. Але одного разу, коли йому зустрівся Ісус Христос на дорозі і каже: Павле, тобі тяжко йти проти мене. Там говориться бити ногою колючку, тобі тяжко робити це. То скажіть, це був, була зміна віри? Це Павло поміняв віру батьків і прийняв Ісуса?
Ні, він пізнав просто Бога. Особисто.
Тому якщо ми говоримо в тому, що якщо людина шукає Бога незалежно в якій конфесії, ми говоримо, що конфесія не може абсолютно не дати спасіння.
Угу. Конфесія не рятує.
Вона не рятує, незалежно яке її, яке її ім'я і скільки їй років.
Угу.
Віра – це практичне життя,
Щоденне.
щоденне.
Угу.
Але віра – це маленькі дрібниці, з якими, з якими ми зустрічаємося кожен день, і ми достойно реагуємо на них. Ми хочемо зробити зразу щось велике, але віра починається кожного дня, коли ти зустрічаєш великі виклики чи малі, переживання менші чи більше, але ти починаєш довіряти Богу. Ти прокидаєшся рано, робиш собі їжу.
Так. Так.
В тебе на телефоні дуже багато інформації, в тебе дуже великий скейджл, ти не знаєш, що зробити.
Так.
Сьогодні люди дуже сильно мають виклик і проблему з переживаннями, з депресіями, з різними духовними, моральними е, боротьбою.
Так. Угу.
Опускаються руки і так далі. Власне, віра – це те, що дозволяє людині кожен день жити переможним життям. Віра, ми говорили про це, що те документ, який в тебе є, що ти можеш покладатися на Бога, що Бог не залишить тебе, де б ти не був. Віра – це той момент, коли ти кожен день встаєш і ти довіряєш своєму Богу, що Він проведе тебе, незалежно, що би було. Віра – це те, що ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, що нас очікує там. Це те, що дає нам сили кожен день перемогти всі виклики, які ми маємо, і вийти переможцем сьогодні, в цій ситуації.
Угу.
Хоча, можливо, завтра ми помилимося, може ми впадемо, але в той самий момент віра, вона підійме нас і скаже, ні, треба далі продовжувати жити, боротись, перемагати.
Гаразд, якщо в мене немає віри, я хочу мати віру. Я хочу те, що ви все говорите, я хочу це мати. Що мені робити?
Ну, бачите, віра – це досить, таке досить широка тема. Є, до прикладу, спасаюча віра. Це саме найперше, напевно, ми не можемо про все проговорити. Ми, напевно, більше сьогодні говоримо про те, як отримати людині спасіння.
Угу, угу,
Тому оце, це спасаюча віра – це є Божий подарунок.
угу,
Коли людина починає шукати Бога, Бог їй подарує, дає, дає цю можливість Через Святого Духа, і людина отримує спасіння.
І поступово вона змінює, скажімо, рів...
Звичайно, коли людина отримала спасаючу віру, вона стала спасенною, дитиною Божою, тоді Біблія говорить про сходинки віри, які вона має, має можливість досягати.
на різний рівень переходить свою віру. Угу. Угу. Угу.
Є, до прикладу, віра, яка приходить через Слово Боже, коли потім людина починає читати Слово Боже. Ми не раз читаємо Біблію і ми зауважуємо такий цікавий момент. Учні ходять з Ісусом, і ось тут робить Христос чудо. І там дуже так цікаво написано, і повірили в Нього. А я думаю, вау, вже вони повірили в Ісуса Христа, все. Проходить один другий розділ, і Ісус Христос знову щось робить. І знову маленький пару слів говорить, і вони повірили в Нього. Так скажіть мені, будь ласка, коли вони повірили в Нього?
Угу.
Тоді? Чи через три дні?
Угу.
Чи через чотири дні, що далі буде говорити? Тобто, це говорить про те, що вони дивувалися, коли вони бачили, вау, Ісус це може. Ісус може зцілити, Ісус може втихомирити бурю, Ісус може воскресити. І що? І це може, так, і це може. І що може мені в депресії допомогти? Звичайно. А мені може в бідності допомогти? Так. А в багатстві? Звичайно. Тобто, кожного часу це говорить про те, що людина кожен день може робити ці кроки віри і в цьому пізнавати Бога.
Угу.
Ми називаємо не просто жити в конфесії певній, а жити по вірі, або інше жити вірою. Кожен день, кожен час, кожну хвилину, довіряючи Богу, рухатись.
Угу.
Ось це і є віра практична, практикуюча, до якої кличе зростати в цьому.
Угу. Ну і наостанок, коли людина прийняла Ісуса в своє серце, вона, скажімо, вчинила цей е, е, молитву покаяння, <laughs> зробила, звершила, так.
Звершила молитву покаяння.
Е, і вона, скажімо, зробила, стала на певну сходинку своєї віри росту, але потім впала, назад повернулася в свій гріх.
Угу. Так.
Чи Бог простить її знову? І чи що їй потрібно в такому випадку робити? Коли вона стане на сходинку і назад, стане і назад.
Є така пісня, не знаю, е, співали одна, каже, буду знову грішити і каятись, да? І грати з своєю долею.
Угу.
Ну, звичайно, з долею своєю не потрібно грати і жартувати не потрібно. Біблія застерігає про те, що якщо людина робить це навмисний гріх, то за такий гріх немає жертви.
Угу.
Тобто, якщо людина розуміє свідомо, що це є гріх, і за неї помер Ісус Христос, і вона <clears throat> це свідомо робить, це один момент. Інший момент, що кожна людина, вона помиляється.
Навіть найсвятіше.
Найсвятіше, тому що ми є люди.
Угу. Так.
Я, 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 я не бачив ще однієї людини досконалої. Одна людина є досконала, це Ісус Христос, який прожив безгрішне життя, тому йому не потрібно було вмирати за свій гріх. Тому Він єдиний, який взяв на себе людський гріх.
і помер за них. Кожен гріх, який є сповіданий, відкритий, він прощається. Тобто, коли людина усвідомлює, що вона є згрішила, їй соромно сказати, їй соромно признати, але коли вона приходить до світла через Дух Святий, світло Боже її просвітлює, і вона бачить, що вона зробила негідно, і вона повертається, я скажу, що це і є благодать. Покаяння дає людині Господь. Тому якщо вона чує цей заклик, і вона навертається, це є вже Божий дар. І Біблія нас говорить про те, що якщо людина спіткнулася і впала, вона має завжди шанс прийти до Бога. Згадайте про блудного сина, якого, який лишив батька, і який сказав, що він достатньо забезпечений, зможе прожити сам повноцінним, хорошим життям. Але в кінці ми побачили в тій історії, що він не зміг це реалізувати.
Угу.
І він, коли навертається, батько його приймає. Тому на небі Біблія вчить нас про те, що дуже є велика радість, коли людина повертається до Бога. Але я би застеріг, щоб люди не гралися з цим, щоб вони жили святим життям, шукали Бога.
Угу.
Тому що якщо людина любить іншу людину, вона старається так прожити, щоб не завдати їй болю.
Угу.
Тому коли ми любимо дійсно нашого Бога, ми будемо старатися робити так, як йому подобається.
Угу.
Тому що, власне, це й говорить, що ця є людина, яка народилася згори, і їй гріх не є притаманний, вона не любить його, вона втікає. Але якщо ти спіткнувся і впав, то в тебе завжди є шанс. Христос сказав, якщо ти приходиш до мене, в тебе є гарантія Слова Божого, що Він тебе прийме, Він не відкине тебе.
Прийме.
Чому? Бо так Бог полюбив людину, що віддав за неї себе. Тому Божа любов є дуже велика.
Угу.
І кожен, хто пережив її, він не буде казати, а звідки я можу знати, що я є прощений?
Угу.
Якщо ти пережив Божу любов, ти точно будеш знати.
Угу.
Бо любов найвища.
Любов понад усе. Дякую вам, Олександре, дякую вам за ваші відповіді. Я сподіваюся, що ця, ця розмова була корисною для наших глядачів. Зі святом вас, з Різдвом Христовим, миру вам та вашим а, сім'ям. Благословіть і до зустрічі в наступному випуску нашої рубрики «Простими словами про важливе».